Всім привіт! Я приїхав в парк історії землі.
Подивіться, який там мамонт.
Так.
Ідемо?
Так.
Ідемо платити за вхід. Пішли.
Я ще бачу, що там є носоріг і бик. Та браслет, і ще корм. Ідемо.
Ого, як тут всього багато. Де черепаха?
Черепаха!
Ну, пішли, йдемо все розглядати.
Ідемо.
Ну, класно тут така велика територія.
О, он. Вон бик.
Бик.
От ой.
Зараз ми все оглянемо.
Там хто? А, там носоріг.
Давай, Макс, ми придумаємо, як ми будемо йти. Давай зупинимося, подивимося, бо тому що тут і сюди, і сюди.
Давай сюди, я бачу там машину.
Давай, може, ми по колу підемо. Давай? Ось так будемо йти по колу.
Давай.
Пішли. Тут на що? Черепаха.
А ні, це не динозавр. Хто це таке? Хто це таке?
Динозаври?
О. Може, їх треба погодувати?
А чим ти будеш їх годувати, Макс?
Ось кормом.
Це парк історії землі. Це колись, бачиш, були динозаври. І це такі фігурки їхні зробили.
Так, ой. Ось ще мамонти були.
Мамонти. А далі в нас що? Дійсно носоріг.
Ну, а він такий, як справжній, ніби щось з'їсть. Ні, він ніби... А, в нього ротик не відкритий, значить він нюхає.
Угу.
О, от мамонт. Чи це що?
Мамонт.
Мамонт. Та який динозавр?
Дуже великий.
Там є ведмідь стоїть на ногах двох.
Але ми мали якось іти по колу. І куди ми вже пішли?
Та
Загубилися. Ну, давай йдемо ось так.
лише
Дивись, які там великі шахи.
да.
Он.
Шахмати можна грати.
Можна, але я не вмію грати в шахмати.
Я тебе навчу. О, я знаю, що це кінь. Він стрибає.
Так, це кінь. Це пішаки, напевно.
Це пішаки.
Угу. А королева хто? А, ось король, ось королева.
Угу.
І ще має бути ферзь, здається. А, мама не вміє грати в шахмати і не знає, як вони називаються.
А тут я зато...
А важко ними ходити? Попробуй.
А!
Легко? Прикольно.
Можна піднімати. Тут взагалі розвив.
Угу.
Тут є всередині вода, то он.
Ти хочеш фото?
Так. Вона ж він мене не з'їсть.
<laughs> Пише портал майбутнього. Ідем?
Іде.
Ух ти!
Кнопковий бій. Лазери. Пролазь. Давай.
Тут лазери не видно.
А тут що? Це хто? Це Оптимус Прайм. Бамблбі. А це хто? Це, напевно, Десептикон. Тут майданчик.
А прапорів дивіться. Тепер я поняв.
Так.
Мені здається, всі прапори, які бувають.
Мгм.
Це
Макс, я бачу тваринок.
я тут.
Вон вони, побігли.
Непредсказуемо. Нічого, зараз в голову клюне, блін. На, Валерчик.
З'їв? Бери ще.
А, ти хороший, хороший.
Катя! Катя! Йдемо ще кудись.
Пішли.
Там я бачу, тут є будка. Йдемо сюди.
Стрільба з лука. Тут мали би бути баранчики. А вон там їх дивись, як багато.
Там нічого немає, не пхай їм.
Давай, давай.
Хочу він
Не голодний. Бачиш, скільки він їх там корму. Давай.
Ну как ты? Короче, тут їх не нагодуєш.
Ну, то постав.
Почекай!
О, дивись, цей просить. Ану, бери. Ану.
Ревнуй. Будеш? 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 А вони траву їдять.
Траву хочуть. Ну, попробуй ще дати. Траву даєш.
Лягати треба. Вона не хоче цю їду їсти.
Бо вони не голодні.
Будеш? Ну, йдемо. Йдемо Будеш їду?
Йдемо. Ага.
А де вони?
Та
Он, дивися, вони сплять.
тигр уже. Ніби клад дихає.
Дихає, дихає. Він собі на сонечку ніжиться.
А тигр собі вже світить. Я
Що там?
Ну, не смішне.
Не смішне? Просто дзеркало? Тут така відпочинкова зона.
Зблизька.
Та, ну йди подивись на себе. Біжи.
Ну ні, я вже дивився.
А може це просто фоткатися?
Може.
Так. А тут майданчик. Максик, привіт! Ти куди заліз? Тук-тук. Привіт!
Піднімаю.
Ку-ку. Максимчику, що? Класно? <laughs>
Йдемо подивимося. Що там є атракціон?
Так, там є атракціони, йдемо дивитись.
Оце точно.
Пішли? Що, ти хочеш фігурку? То хіба що попросиш дядю, щоб тобі зробив.
Я хай буде ковбаса.
Хай буде ковбаса, пішли.
Я буду з мечом.
О, паровозик.
А чому ж цих ніхто не катає?
Нікого немає, так. Качки.
А ось тут там можна грати.
Там карусель. Цепочки, слоники, вертольотики. Ну, це для великих адреналін.
Мені здається, це все
Музей цивілізації. Заходи.
Ого.
Ох, як тут жарко.
А дивись.
Тут треба читати, тут різні стенди, планети. О, неандерталець. Ось такі от. А що ти знайшов? Тут що? А, Макс! А це колись отакі от були машини, мотоцикли, дивися, танк. Це що? Теж мотоцикл. Якась така рука.
Якісь такі цікаві штучки. З болтиків і з гаяк зроблено. О, а дивись, який цей крутий. Хочеш сісти? Давай, заводи. <laughs> Я не знаю.
А де ключ?
І тут ще є.
Щось непонятно.
Що, хочеш туди сісти? Сідай. Ні? Пахне? Пахне?
Пахне. Оці жовті дуже пахнуть.
Так.
А червоні?
Угу, дійсно так гарно пахне.
А рожеві? Ну, рожеві не пахне.
Дуже класно пахне трояндами.
Ну, а це? Це не пахне.
Не пахне?
Тільки оці жовті дуже.
У нас ще дуже багато корму залишилося. Йдемо страусам віддамо. Опа.
Йой, як миша.
А звідси теж будеш? Ей, пластик віддай.
Мама!
Чого сваришся?
Нечемно! Вона мене в палець вкусила.
Страус вкусив тебе за палець.
Нечемно!
Який з них?
Нечемно!
Ну-ну.
Мечем побив.
Не можна битися. Пішли. Ми купили морозиво.
Угу.
Я собі взяла диню, а Максим взяв жуйку.
А я собі таке як жувачка, так.
Смачне?
Угу.
Добре.
Таке дійсно як жуйка, як хуба-буба, щось таке.
Угу. Ну, пішли на машинки.
І кататися. Вони такі прикольні. А то це...
Що? Справжня дорога, так, зі знаками. Стоп, поворот, паркінг, кольцо, пішохідний перехід.
Я хочу сам попробувати тут покататися.
Добре, ну, тоді йдемо в касу. Білетик ми взяли, але нам сказали чекати 10-15 хвилин. Ну, сидимо, чекаємо. Інструктор вже закликав, сказав сідати під парасольку, і ми будемо наступні.
Ви можете їхати далі. Знаки напрямку руху. Легко і просто. Куди стрілочка покаже, туди ви їдете, решту все заборонено.
Прямо.
Тут ви куди їдете?
Прямо.
Тут.
Направо. Направо.
І тут?
Кільце.
По колу. Добре. На пішохідному що ми робимо?
Людей.
Добре, пропускаємо людей.
Пропускає пішоход.
Дитяча автошкола. Максим, що ви пройшли інструктаж?
Саш,
А права вам не дали?
Не дав.
Але дали допуск на машинки, так? Так. Макс поїхав. Зелене, зелене.
Божена, ти дійсно як ракета. А, це ті, що мають їхати. Ось. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Максик, тобі сподобалося?
Я не можу щепнути.
А ну покажи, що тут в тебе було? Був газ, тормоз, та?
Ти мене став, от, дивись, я їхати.
А, тут вперед, назад, руль. Ну, круто. Все, пішли.
Звичайно.
Ти куди лізеш? Ого.
Катя! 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 Я тут! Я бачу!
Сповзай.
Муха!
Муха. Павук. Це що таке? Равлик?
Де?
А ось. Які вони великі. Дуже великі. <laughs>
О! Я!
Дістав?
Та!
А до маленького?
Та!
Тобі сподобалося?
Та. А якщо вам сподобалось, то ставте лайк. Па-па-па-па.